О Пресвята Владичице, Діво Богородице, спаси і сохрани під покровом Твоїх моїх чад імена, усіх юнаків, отроковиць і немовлят, хрещених і безіменних, і тих, що в утробі матері, укрий їх ризою Твого материнства, збережи їх в страху Божому і в слухняності батькам. Умоли Господа мого і Сина Твого, нехай дасть їм корисне для спасіння їх. Вручаю їх материнському нагляду Твоєму, бо Ти єси божественний покров дітям Твоїм. Матір Божа, веди мене у образ Твого небесного материнства, вилікуй душевні і тілесні рани дітей моїх, імена моїми гріхами нанесені. Вручаю дитину цілком Господові моєму Ісусу Христу і Твоєму, пречиста, небесному заступництву. Амінь. Пречиста Діво Маріє, зі світанком цього дня вдаюся під Твій покров і, як добра дитина, благаю Тебе, Матінко моя небесна, заопікуйся мною і моїми дітьми. У Твої руки віддаю душу мою і тіло, все моє життя, а Ти, добра небесна Мати, будь найкращою ненькою та заступницею мені і моїм дітям. Охороняй нас завжди сильним Твоїм покровом у всіх небезпеках для душі і тіла. Заступайся за нас у Твого Сина та Твоїми молитвами зменшуй Його святий гнів з приводу моїх і гріхів моїх дітей. Бо я добре знаю, що Ти, цариця неба, завжди успішно допомагаєш усім тим, хто з довірою віддається під Твоє заступництво. І твердо ми віримо, що під Твоїм святим опікунством ми легше зможемо уникати всіх небезпек для душі і тіла та виконувати Божу волю. А після смерті ми осягнемо вічне щастя на небі. Амінь. Пом'якши серця наші, свята Богородиця, нехай згорять у вогні всі напасті наші, а тіснота в душі покине серця наші. На лик Твій дивимося, розділяючи Твої страждання, і на милосердя сподіваємося. Жахнемося ми від року Твого та зрадіємо силі Твоєї міцності.
і духу. Прости жорстокість нашу, лише в Твоїх силах її приборкати. Про велика владичнице, піднеси молитви наші до Господа і замоли за мене, за моїх дітей перед Господом нашим, гріховні наші діяння. Ви разом позбавте нас від смерті раптової і зла всякого. Осяяйте розум наш і проведіть нас до спасіння. Сподіваємося в надії в ім'я Царства Небесного в руках Господа Ісуса Христа та Його Пресвятого Духа. Амінь. Оспівуємо до милості Твоєї, про Пресвята Марія, Матір Божа, не відвернися від молитов наших, а визволи мене і моїх дітей від бід і нещасть. Єдина читаючи і блаженна Богородиця, спаси нас. Ти, багатостраждальна Матір Божа, що перевищує по вірі і стражданням всіх, хто живе на землі. Почуй і не покинь нас в хвилини важкі, збережи нас під покровом милосердя і співчуття свого. Лише біля тебе я і мої діти знаходимо притулок і тепле заступництво в пітьмі пекельній. Тільки ти маєш дозвіл звернутися до Сина свого і благати Його про спасіння наше і перехід наш в Царство Небесне, де ми будемо оспівувати і славити Сина Твого, Батька Його і Тебе, Володарку світу, на віки віків. Амінь.